Вранці я прокидаюся, мені дружина каже, що а, прочитала, що Трамп не рептилоїд, що він а, альтернатива рептилоїду, а, а Байден рептилоїд. Типа він це покоління рептилоїдів, а Трамп не, не, не рептилоїди. От спитаю вищих сил, з ким, ну, вищих е, вчителів, Трамп дійсно не рептилоїд?
Ні, Трамп ні.
А, а хто він?
Трамп співпрацює з Галактичною Федерацією, з плеядіанцями. Це сто відсотків.
О, мати рідна.
Так, е, це сто відсотків. Він не святий, звичайно, в нього дуже багато людських якостей, але в нього є, е, контракти з Галактичною Федерацією, і він, е, він на своєму місці. Я вже казала про те, що вісімдесят відсотків того, що виграє Трамп на всіх інтерв'ю, я казала саме про це.
Угу.
Е, тому що, коли я дивлюсь на двох кандидатів, а, в одному є енергія життя, а в іншому немає енергії.
Угу. Да.
Тобто в жінці цієї енергії не було. І я зловила такий момент, нещодавно я стояла в магазині, і переді мною жінка достала з гаманця п'ятдесят євро і поклала.
Да.
І я подивилася на ці гроші, і я побачила просто папір. Я побачила, що там зовсім немає енергії. І я зрозуміла, скоро...
Да, я, я теж так думав. Бо мені, я ніколи, мені дуже, друзі, чесно, ніколи в житті не бачив сто євро чи п'ятсот. Я не знаю, якусь велику купюру.
Мгм.
Я думав, боже, такі є. Їх роздивлявся і всім кажу, а чому воно як не гроші? Чому воно як не гроші, як папір, як фантики?
Я... Немає енергії.
А вони кажуть, там, да, і не було енергії там.
І ось дивись, Дмитро, я зрозуміла, що скоро цих грошей не буде, тому що вони вже не мають енергії, вони вже як папір. Тобто скоро їх приберуть, їх захочуть прибрати, тому що спочатку зникає енергія, а потім зникає фізика.
Прикол. Угу. Угу.
Тобто енергетичне зникнення відбувається раніше, а потім фізика доганяє. Наприклад, ось якщо ти, а, енергетично отримуєш якийсь удар, тобто сталася негативна подія, ти перехвилювався, і потім десь через тиждень, через три-чотири дні ти хворієш.
Угу.
Тобто фізика, вона доганяє пізніше.
Да.
А насправді енергетичний удар відбувся раніше, але фізика не відчула.
Да.
Так само всі події. Спочатку відбувається енергетичний удар, потім фізичний удар. Фізика завжди пізніше.
А тепер дивись, до, до цього Трампа. Що це за федерація галактична? Я перший раз чую це. Тобто у нас є рептилоїди. Вони керують планетою Земля, да?
Так, але їм дозволили це робити, розумієш?
А хто вище них?
Галак-, Галактична Федерація їм дозволила це робити. Тисячі років представники вищих а, цивілізацій Галактичної Федерації перебували на планеті Земля у е, фізичних тілах разом з рептилоїдами. І вони домовилися про те, що а, представники вищих рас будуть навчати рептилоїдів любові.
Мгм. Слово рептилоїди значить ящури. Тобто це з- ну, ящерка, змія, да? Це ж рептилія. Ісіта. Ісіт, ти тут? Ісіта. Ти тут?
Так, в мене чомусь... Так, я тут.
Да. Тобто рептилоїди — це рептилії, да, земноводні, ну, холоднокровні.
Так, так, так. Але вони можуть реінкарнувати зараз, їхні енергетичні структури реінкарнують в фізичних тілах.
Угу.
І бу-, був контракт, була домовленість між Галактичною Федерацією і рептильними расами на те, що вони будуть обмінюватися досвідом, і Галактична Федерація дозволила їм на планеті Земля розвивати любов, відкривати серце. І представники різних вищих рас погодилися також реінкарнувати на Землі, щоб навчати рептилоїдів. І ми розподілили їх по групам, тобто кожен представник вищої галактичної раси оточив себе рептилоїдами як учнями, щоб їх навчати. З реінкарнації в реінкарнацію вони були друзями, це була сім'я, чоловік і дружина, це були діти, це були близькі люди. І, звичайно, Галактична Федерація не дозволить і не пустить рептилоїдів на свою планету. Тому була створена спеціальна площадка, це Земля, де всі можуть реінкарнувати в однакових формах і обмінюватися досвідом. І це було для всіх цікаво, це великий дослід такий.
Да.
І що ж буде? <coughs> І ми помітили, що коли представники вищих галактичних федерацій почали навчати рептилоїдів, вони також почали брати від рептилоїдів певні якості, тому що це іде,
Ну, інфекцію, типу, да, я понял, да.
іде обмін. І що почало відбуватися? Деякі представники вищих рас почали падати, деякі рептилоїди також почали падати, хтось почав духовно рости, а хтось не змінювався. І вже в якийсь момент було незрозуміло, хто кого навчає.
Угу.
Тобто Все якось переплуталось. І зараз а, Галактична Федерація, вона спостерігає, тому що деякі представники, вони впали, як, як рептилоїди.
Мгм.
Деякі, навпаки, а, пам'ятають, хто вони. Деякі не змінилися. Так само рептилоїди. Є ті, які вибрали світло і які змогли відкрити своє серце і змінити навіть Д Н К. Є ті, які не змогли змінитися. Тобто, і дуже багато таких різних моментів. І ось а, три роки тому наставники в Єгипті мені сказали, що контракти на навчання рептилоїдів завершені, і зараз їх екзамен. Тобто представники Галактичної Федерації, вони будуть спостерігати, і зараз рептилоїди проходять екзамен. І вони мені показали так, ось подивися на вовків і овець.
Да.
Вівці їдять зелень, вони не агресори. І а, їм не потрібно змінюватися. Це екзамен для вовків. Це вовки мають обрати іншу їжу. І вони мені показали, що вся ця трансформація на планеті Земля, вона саме для рептилоїдів, для того, щоб вони змінилися, для того, щоб вони виросли. А просвітлені душі, вони просто спостерігають за цим. Вони просто спостерігають, і вони якраз таки вірять в те, що рептилоїди за таку велику кількість років зможуть еволюціонувати, прокинутися і відкрити своє серце.
Тобто, по суті, получається, рептилоїди всіх обвели навколо пальців і закрутили, з- просто захопили світ, всю владу в світі?
Вони захопили, так, але їм дозволили це зробити. Їм дають шанс.
Ну окей. Да.
Галактична Федерація може їх зачистити за одну хвилину, але їм дають шанс на те, щоб вони розкрили серце. Я пам'ятаю, що в нас, коли ми заходили на землю, в нас був такий план. Ми хотіли зберегти всіх.
Кого?
Абсолютно всіх, і темних, і світлих.
А, всіх, да.
То всіх. Ми мали таку ідею, щоб нікого не знищити. Це як богиня Калі. Є історія про Калі, коли Калі йшла по світу, і вона почула, що люди моляться і кажуть: богиня, прийди нам на допомогу, прийшли вампіри, і вони хочуть нас з'їсти, вони хочуть нашої крові, допоможи нам. І Калі розгнівалась, прийшла рятувати своїх дітей, і тоді вампіри впали перед нею і сказали: богиня, ми також твої діти. Чому ти створила нас такими, що ми можемо їсти тільки кров?
Це ще в древніх легендах показали, що є люди і є справжні вампіри, які хочуть крові. І вони також моляться до Калі. Ти нас створила такими, ми не можемо нічого їсти, крім крові, ми також твої діти, нагодуй нас. І тоді що зробила мати? Вона відрізала собі голову і нагодувала вампірів для того, щоб вони не з'їли людей, не з'їли її інших дітей. Тобто вона, як мати, пожертвувала собою, щоб зберегти і праве, і ліве, і одних дітей, і інших. І я пам'ятаю, що в нас була ідея прийти сюди на землю і зробити так, щоб зберегти всіх, щоб всі могли перейти і всі могли трансформуватися. І я вірю в те, що ми всі справимося, і темні, і світлі, що темні зможуть трансформуватися, відкрити своє серце, і ми перейдемо разом. Тому що все одно ми всі єдині, ми праве і ліве, ми верхнє і нижнє.
Угу.
І ми впораємося все одно. Я вірю в це, я буду вірити в це до останнього.
Окей. Яка ж тоді вони підписали цей контракт з Трампом, оця федерація глобальна, галактична. Для чого? Що, ви- що, яка його задача?
Ну, а зараз має з двадцять п'ятого року початися третя хвиля трансформації. Третя хвиля трансформації – це а, трансформація грошей, це хвороба, це глобальний блекаут, який готується, і також вони готують таке інсценування, воно буде або двадцять п'ятий, або двадцять шостий, двадцять сьомий роки, це інсценування вторгнення інопланетян. Тобто буде така історія.
А Трамп що в цьому плані?
Ну, він також буде грати свою роль, як і інші президенти.
Тобто він людина, по суті,
Ну, він людина, звичайно.
але не рептилоїд, просто людина.
Так, да, він людина.
Як його допустили? Допустили.
Він не вампір, і не рептилоїд, і не педофіл, це сто відсотків.
Окей. І його допустили, щоб він що, зламав систему? Що він має зробити?
А він має зробити певну трансформацію, тобто він буде приймати участь якраз таки у цій третій хвилі трансформації, плюс це його останній а, срок, коли він президент, і він а, на протязі цього сроку буде готувати свою доньку.
Угу.
Ви побачите, він буде її скрізь показувати, він буде її скрізь брати, підсвічувати, щоб на наступних виборах Вибрали її. Тобто він,
А вона, а вона людина чи рептилоїд?
вона людина, як і він.
Окей. Тобто ера рептилоїдів закінчилася, к- королева Елізавета, Байден, все?
Так, вони, вони завершують. Вони здають зараз свої екзамени, хто проходить, хто не проходить. І це не тільки верхівка, це дуже багато тих, кого ми називаємо людьми, звичайними людьми.
Так, я...
Це рептилоїди. Дуже багато звичайних людей – це рептилоїди. В нас у всіх є рептильний мозок. Просто треба розуміти, що наша структура, вона схожа на склянку. І в когось рептилоїда п'ять відсотків, один відсоток, в когось тридцять відсотків, в когось п'ятдесят відсотків. І, звичайно, прояв буде різний. В кожного з нас є відсоток рептилоїда, тобто в кожного.
Угу.
Но в когось це маленький відсоток, а в когось це великий. І ось там, де великий відсоток, там великий прояв.
Угу.
І там великий екзамен. Тобто цей екзамен відчувається сильніше.
То, виходить, рептилоїд — це просто наче як примітивне, земне, матеріальне?
Так, так.
Окей. Окей. А наш президент України, він теж рептилоїд?
Ну, ми всі рептилоїди на якийсь процент, просто різні проценти. В когось це один процент, п'ять процентів, в когось двадцять процентів, в когось п'ятдесят.
Ну, я понял.
Просто у кожного з нас є а, процент рептилоїда. Тобто наш,
Почекай, ну ми всі сприймали, от цих, що таке рептилоїди? Це щось таке неживе, неземне, людське, без душі.
це, а, це наші як е, інстинкти, звірині інстинкти.
Угу.
Вживати, вбивати за їжу, ну, тобто нападати, гнів, ось ці інстинкти. В когось вони дуже сильні, в когось вони слабші, в когось вони один-два відсотки майже відсутні, але у більшості людей, якщо трапляється кризова ситуація, інстинкти прокидаються. Ось це прокидається рептильна суть всередині.
Угу.
Ось ці інстинкти. Чому ми робимо медитації? Для того, щоб працювати своєю рептильною суттю, для того, щоб це і є его. Да?
Угу.
Воно дуже велике, в когось воно поменше, в когось його там майже немає. Тобто кожен з нас, коли ми робимо практики, ми працюємо з цією рептильною суттю. І люди, які роблять духовні практики, це означає, що в них маленький процент. І вони цей процент маленький, він, вони з ними працюють, з цими інстинктами. А є люди, в яких, ну, великий процент цього, вони не можуть.
Угу.
Тобто ця рептильна суть всередині, вона не дає можливості працювати.
Прикольно. А, а вони не, не повстануть проти людей, рептилоїди?
Ну, це і є,
Вони ж можуть боротися за владу, знаєш, типу, ні, не віддамо.
ну, це і є люди, тобто це і є ми, але а, це такі версії нас, які проживають темний досвід, скажімо так.
Мгм, окей.
Тобто розділення – це ілюзія. Ми не можемо сказати, ось ми такі класні, а вони такі рептилоїди. Ні, це також ми, але це інша версія нас. І коли ми починаємо сприймати ці версії нас, темні версії через любов, а, а не через страх, не через біль, все змінюється.
Мгм.
Тобто в тому і є ключ зрозуміти, що розділення – це ілюзія, це також частина нас. От якщо ми подивимося на наше фізичне тіло, нижня частина тіла, вона рептильна. Подивіться на е, кишечник. Він схожий на змію. І звідти
Та навіть ембріон, коли розвивається, він ж схожий на рептилію спочатку.
так, звичайно, тобто розвиток так іде, так, так життя.
Мгм.
І ми маємо працювати з нижніми чакрами, з нижньою частиною тіла, своєю рептильною частиною, для те- для того, щоб трансформувати це в любов.
Мгм.
Тобто прийняти себе повністю, відсікає це, ми відсікаємо себе, ми не можемо відрізати собі половину тіла.
Мгм.
Ми маємо прийняти себе повністю з любов'ю і того себе, який сидить в туалеті.
Мгм.
Ми маємо приймати з любов'ю, тому що це також прояв Бога. Як там в рептилоїдах не було Бога, їх би не існувало.
Мгм. Тобто їх би не створили, да?
Так, наше завдання – це прийняти себе з любов'ю повністю. Тоді ось це розділення, воно зникне.
Окей, ну цікаво дуже. По-перше, по-друге, тепер що там ти мені підкрила таємниці, е, епідемія, блекаут і що ще?
Е,
Вже ж була епідемія, нащо ще раз її?
коротше, трансформація фінансової системи буде.
А, гроші.
Так. Ну, ми розуміємо, що світовий блекаут, який зараз готується, звичайно, якщо а, масове відключення світла, то розумію, що це полетять банківські системи. І, звичайно, полетять фінанси, полетять біржі всі.
Угу. То це означає, що готівка має бути у людей, да?
Але так, вона має бути, але вони можуть обезцінити й готівку. Ти розумієш?
А щоб що? Щоб ство-, щоб ще більше контролювати людей, то які ж це, яка ж це трансформація, яка це свобода? Це навпаки, ем, якесь тотальне порабощення.
Ну, е, ці системи, вони й хочуть створити тотальне порабощення, розумієш?
М.
На те воно і направлене. Але е, ми можемо це пройти. Якби ми не мали змоги це пройти, ми б не реінкарнували.
Мгм.
Тобто ми були впевнені на сто відсотків, що ми мо-, зможемо це пройти. Найголовніше, коли відбуваються такі зовнішні зміни, дуже сильні, нас почали готувати з коронавірусом. Тобто вже все, перший вершник апокаліпсису в короні – це коронавірус. Другий вершник – це війна. Третій вершник – це будуть і також і катаклізми, вони вже почалися.
Голод. Да.
Це наводнення, це якісь землетруси, і вони будуть продовжуватися. Це такі глобальні фінансові кризи, це блекаут, можливо, він буде в якихось певних країнах. І ми розуміємо, що ці всі зовнішні події ми можемо пройти, якщо в нас є внутрішня опора.
Мгм.
Якщо я розумію, що я не це тіло, і я розумію, що я божественна суть, яка прийшла, щоб прожити досвід в цьому тілі. І коли ви це розумієте, реально, що це костюм, і ви зараз у грі, у матриці, і ви граєте в цьому костюмі, немає болю. Ви не боїтесь втратити ваших близьких, ви не боїтесь втратити навіть ваше власне життя, тому що ваше життя неможливо втратити, ваше справжнє життя ви завжди будете жити, ви вічні, безкінечні.
М.
Так, ви можете втратити цю свідомість, це тіло, але ви можете створити нове тіло, нову свідомість, якщо ви знову захочете грати. Але, як правило, коли свідомість іде з фізичного тіла, вона не хоче зразу заходити в гру, вона аналізує свою гру, а вона аналізує свої рішення, і якщо свідомість хоче щось переграти, змінити, отримати новий досвід, вона знову заходить в гру. Якщо вона не хоче грати, не хоче знов цього досвіду, ніхто не примушує. Вона може повернутися в світло Творця. Завжди ти можеш повернутися додому.
Мгм.
Штука в тому, що немає карми такої, як покарання, що ти зробив поганий вчинок, ти маєш повернутися. Ні, так це неправда. Коли свідомість виходить з тіла, вона аналізує реінкарнацію. Її завжди чекають вдома, в справжньому світі, і вона завжди може повернутися. Але свідомість сама обирає знову зайти і переграти, отримати новий досвід. Тому що для душі, для свідомості вона вічна, вона безкінечна, їй цікаво грати до тих пір, поки вона не отримає певний досвід, який треба.
Мгм.
Тобто вона починає від темного досвіду до найсвітлішого досвіду. Так? Тобто вона формується знизу вверх, як дерево росте.
Мгм.
Спочатку коріння, воно росте всередині, потім нагору.
Наверх.
Кожна свідомість, кожна душа, коли вона реінкарнує, вона починає з темного досвіду. Чому молоді душі, вони можуть бути і вбивцями, і е, алкоголіками, наркоманами, тому що вони починають з темного досвіду. Спочатку вниз, так, вже до світлого досвіду вверх.
Ну да, починає, я поняв, да. Ідуть вперед, ростуть.
І свідомість сама обирає пройти весь спектр з нижнього до верхнього. І для творця в цьому все прекрасно. Тобто творець не каже, коріння – це погано, чи а, гілки – це погано. Для творця і коріння, і гілки однакові.
Мгм.
Ну, тобто це, це ось так. І це рівне, абсолютно однакове. Але в нашій свідомості людській немає цього розуміння, що все прекрасно, все є рівне, все є однакове. І коли мені наставники це пояснювали, вони мені просто сказали, подивись, як росте дерево. Ось це і є за образом і подобою не тільки фізичне тіло людини, а й тіло дерева, створене за образом і подобою.
Мгм. Прикольно. Боже, який цікавий ефір вийшов, Ісіта. Прям радость. Дякую тобі дуже. Ми ще поговоримо про ті всадники апокаліпсису, що прийдуть з Трампом, але воно щось буде, але я надіюсь, що воно з-, буде тільки краще. Чесно. Дякую тобі, Сіточка, дорогесенька, дякую тобі. До зустрічі.
Дякую.
Па-па.